Першокласниця Кіра Лук'янець навчатиметься у Розсошенській гімназії. Рішення про те, що цьогоріч не було святкової лінійки, мама дівчини підтримує.
Думаю, так як і в нас також лінійки були, у мене, наприклад. Ну, ми ж навчались під мирним небом, все добре було. Взагалі-то на сьогоднішній день то краще, щоб урок і все.
Цьогоріч початок навчального року відбувся без урочистостей, лише перші уроки. Рішення про заборону проведення свята першого дзвоника ухвалила Рада оборони області з міркувань безпеки. Про це розповів директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський. Перший урок діти провели в укриттях. У регіоні оголосили повітряну тривогу.
двадцять восьмого серпня відбулося засідання Ради оборони області, на якій було прийнято рішення заборонити всі заходи, присвячені початку навчального року. Це були наші рекомендації для територіальних громад, для всіх закладів освіти, що на початку навчального року провести е, тренування для всіх відвідувачів закладів освіти, щоб вони були ознайомлені з планами евакуації, з порядком.
Перші дев'яті класи приходять на перший урок, тобто це той урок, який має загальну тематику. Далі у них буде урок безпеки.
Кіра Лук'янець навчатиметься за програмою «Інтелект України». Про це розповіла вчителька початкових класів Олена Кулішова.
Учні першого класу в цьому році за програмою «Інтелект України» будуть вивчати як і головні предмети – це математика, українська мова, я пізнаю світ. Також у них буде англійська мова, мистецтво, фізична культура і навіть ритміка. Ця програма дозволяє діткам не просто вивчати предмети окремі, а вона розвиває як логічне мислення дітей, як креативне мислення.
Розсошенська гімназія – один із закладів освіти на Полтавщині, у якому розпочали навчання за змішаною формою. Про це розповів директор Євген Яловець.
Перші класи у нас виходитимуть кожного дня, а другі, треті, четверті, відповідно, будуть мінятися. Тиждень вони будуть знаходитися в школі і два тижні вони будуть знаходитися на онлайн-навчанні. Враховуючи велику кількість класів, ми виходимо на дві зміни.
Всього у нас п'ятсот двадцять два заклади загальної середньої освіти. З них працюватиме офлайн та змішано чотириста дев'яносто вісім. двадцять чотири заклади планують онлайн.
За словами Євгена Кончаковського, у Полтавській області цьогоріч навчатимуться сто сорок дві тисячі школярів, із них майже одинадцять тисяч – першокласники. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.